В цьому відео я зіграю в раз, два, три, чотири, п'ять, шість режимів на МайнМені. Деякі з цих ігор були досить епічні, так що дивіться до кінця. А вам приємного перегляду. Так, ну і перший наш режим — це Fireball Royale. Та я тільки що <laughs> впав. Так, з зелених вже. Стоп, зелених вбили? Блін, а, мені бетку зламали. О! Що за clutch? Що за clutch? Що цей чел робить? О боже, давайте ми відсюди галивнем пошвидше. Мені було б зараз непогано золоте яблуко, бо в мене взагалі його нема. Мені не подобається, що ось цей чувак ходить тут. Будь ласка. О, ГГ! Ми виграли. Це досить була епічна гра. Так, а тепер ми на Fireball Fight, та це, скоріш за все, самий популярний дуель режим. Ну, на МайнМені точно, бо цей режим дуже популярний. Взагалі всюди. Так що зараз ми спробуємо тут виграти. Ага, я зрозумів. Стоп, він помер. Давай-ка. Да, ГГ. Це було близько, але ми виграли цю гру. Що таке?
Бро. Коротше, тут таке діло, я зробив собі відео, а як його змонтувати, я не вмію, бо я повний нуль в цьому. Так що мені треба допомога. Ти знаєш, де можна купити якісний монтаж?
Niba Shop.
Де?
Niba Shop. Niba Shop. Тут ви можете замовити дешевий якісний відеомонтаж лично від мене. Зараз діє знижка 50%. Удачі! Так, зараз я на моєму найулюбленішому режимі на МайнМені, це в нас Bedfight. Я тут дуже люблю грати, та я не знаю чому, але мені цей режим дуже подобається. Та зазвичай, коли я граю на МайнМені, то я саме граю в Bedfight. А стоп, тут блоки ще можна?
А, блін, як? Nice. О, ладно. Чел. GG. Так, ну і наступний наш режим — це No Debuff. Я взагалі дуже погано граю в таких режимах, бо я взагалі погано в pvp такі режими більш граю. Оу. О, GG! Мені здається, що він здався, але знаєте що, мені пофіг. Так, ну і наступний наш цей. Ви зрозуміли, наш режим — це The Bridge. Цей режим, до речі, є на хайпікселі, але я там не хочу грати, бо там в мене капець, коротше, пінг великий. Це дуже такий популярний режим. Як він встиг? Що? Ладно. Що це? Ні, ну що це? А, ладно. Цей режим досить популярний, є багато відео, як в нього грають. Давай така. А давай я тобі заб'ю. Гарна ідея. Nice. Він ливнув. Ладно, я думаю, ми можемо це зарахувати, бо да. Так, ну і наступний наш режим — це Battle Rush, чи якось так він називається, по-моєму. Я не дуже пам'ятаю. Багато гравців його не люблять, але мені він подобається чисто тому, що тут ти можеш клатчі потренувати. Але тут є мінус, от, допустимо, от я зараз почав будуватися, і в нього вже дуже мало шансів мене зупинити. Так що ось такий мінус, що якщо ти вже почав будуватись, то ти сильно вже нічого не зробиш. Так що ось так от.
А, ГГ, він ливнув. Пішли в наступний режим. Так, ну і ось ми в нашому останньому режимі, та це в нас топ-файт. Тут можна потренувати свої скіли в pvp, яких в мене, до речі, нема. О, ви бачили це? Oh my God! В цьому режиму треба просто вміти, не знаю, естапіть. Точніше, що я кажу взагалі? Будь ласка. А! Так, це вже спроба тисячна чи якась, бо я вже досить багато намагаюсь тут виграти і не виходить. О, почекайте, може, я зараз виграю. О, ГГ, ми виграли.